Друзі, привіт! Рікі на зв'язочку, і це вже друга серія кар'єри за Буковину. Не вже, напевно, а тільки друга серія кар'єри. І в попередньому випуску, нагадаю, ми зіграли декілька перших ігор, а саме гру з Юксою, гру з Локомотивом Київським, гру з Черніговом і гру з Поділлям. Найцікавіший матч, напевно, був з Поділлям, і всі ці ігри ми успішно таки виграли. Сьогодні в нас достатньо такий важкий календар, адже починається він з іграми з Ворсклою, яка достатньо таки непогано підсилилась і має, такі величенькі шанси так, в турнірі таблиці. Як бачимо, вони на четвертій позиції на даний момент. Ну і найцікавіше, напевно, західноукраїнське дербі. Це гра з Карпатами. Гра з Карпатами вдома, звичайно, це гра 1/16 Кубку України. Будемо пробувати проходити. На Карпати я ну, звичайно, у перспективі, точніше, в пріоритеті, неправильне слово підібрав, в пріоритеті у нас, звичайно, перша ліга, Кубок України на другому плані, але, знову ж таки кажу, я би хотів, звичайно, хоча б наблизитись до того історичного успіху Буковини в минулому сезоні. Цієї суботки, на жаль, Буковина не змогла виграти. Я був на стадіоні, я вболівав за команду, але 0-0 з Агробізнесом, Войтіховський, про якого я говорив, який є в нашому складі, не зміг нічого придумати, але придумав там непоганий вихід на ворота Каневцева, до речі, в одному моменті. Хочете, подивіться огляд, зрозумієте, про який момент я говорив. Отже, Ворскла одразу ж розпочинаємо. Так, Стасюк у навіс, там Когут на місці, я так швиденько цей момент відбувся. Когут вибиває, потрібно зберегти м'ячик, Кольцов, пас незрозуміло куди, Влад Дворовенко, тут дуже швидко йде атака в одну і іншу сторону, Дворовенко на перехваті, Червак, Шершень, достатньо таки гарну оборонну лінію склала Ворскла, Дмитрук плюс, Дмитрук, правильніше, вибачаюсь. Але атака Буковини, тим часом Бойчук, Кольцов, непогана передача, і це 11-метровий удар. Тут Богдан Бойчук, який не переграє Когута. До речі, оцей Когут – це той самий Когут, що й думаю, який грав за Рівненський Верес, а свого часу за Чернівецьку Буковину. Дуже цікаво. Так, це саме він. Одразу ще момент, поки не зрозуміло біля яких воріт, але Ворскла розпочинає свою атаку. Тут на перехваті Василь Гакман, Дахновський. Чудово на Бойчука, Богдан простріл, ну дуже-дуже-дуже. І знову пенальті. І знову пенальті Вадим Вітенчук, який зазнав ушкодження, я сподіваюсь, тільки в матчі з Агробізнесом, Бойчук, і це вже 1-0. І знову Богдан Когут, дивіться, що робить.
І знову Богдан Когут угадує, але цього разу Богдан Бойчук все ж таки трошки б'є сильніше, правильніше і переграє воротаря. Рахунок стає 1-0. Дивимось на турнірну таблицю. У турнірній таблиці ми, звичайно ж, йдемо на першому місці. І так, друзі, ще один момент, поки це момент, скоріш за все, біля наших воріт, але тут можливий перехват. Вітанчук на Кожушка, Кожушко Дахновський, який розганяється, Дахновський на Кожушка, і ні, на жаль, не забиває Олег Кожушко. На превеликий жаль. Богдан Когут вибиває від воріт, тут Кожушко чіпляється, Бойчук, Безуглий, вперед просто, Одинцов, не знаю такого гравця, на жаль, вибачте мене за це. Кольцов, чудовий пас на Бойчука, Богдан що придумує, чи заробить, можливо, пенальті? І є гол Віталія Дахновського, там був простріл від Бойчука на Кожушка, Кожушко пробивав, удар в штангу, так, зараз подивимося, тут трошечки не так швидко. Тут Бойчук, зміщується фланг, передача на Кожушка, штанга, і від штанги відскок, і стає трошечки спокійніше. Одразу ж момент ще один, я хотів тільки робити заміну, і тут Тищенко! Так, момент ще один Буковини, Підлипенець вийшов з заміни, я трошечки зробив ротацію, але тут Когут з м'ячем, подивимося, що просто виносить. Вотіховського випустив так само, Кольцов на Підлипенця, і що тут? Що тут буде? Грає просто на відбій Ворскла, там у нас XG величезний, просто більше, чим ми забили, і тут кутовий удар. Можливо, з кутового удару щось вийде, зараз подивимося. Петро Стасюк навішує і немає нічого. Гірний так само вийшов з замінки. Кутовий Стасюк, передача, Безуглий, боже, не стійка, а поперечина. Пеньков на Безуглого. Бусько помиляється. Небезпечний момент може бути у Ворскла. І хотів тільки казати, що рахунок стає 2-1, але, на щастя, для нас цього не сталося. Ну і все, друзі. Чудовий матч проводить Буковина, рахунок 2-0. Дуже хочеться, щоб такі матчі ми бачили в реальному житті на даний момент, адже за дві гри Буковина не забила ні одного голу і так само не пропустила, що, звичайно, радує, але те, що не забиває, ну, моменти є, і колись ці моменти, я думаю, повинні варіюватись у забиті голи. Далі Карпати. Друзі, розпочинаємо гру проти львівських Карпат. Завжди підтримував цей клуб, прекрасні вболівальники. І що вони вчора створили проти донецького Шахтаря, записую я В понеділок даний ролик. Це було просто щось неймовірне. Я дивився той матч. Найкращий матч сезону УПЛ поки що. І, можливо, і надалі. Тим часом, атака кого? Домчак, Вітенчук, Кольцов, Підлепенець, на Кожушка. Кожушко переграє 80-річного. Чуєте, що я говорю? 18-річного, звичайно ж, голкіпера. Чудово, чудово. Можна глянути на голкіпера, будь ласка? Дуже хочеться глянути. Угу. Поки тут 16 років і скілів не видно. Цим маємо скористатись, я думаю. Може бути небезпечно, але просто на винос грають Карпати, Стасюк, Бойчук. Бойчук грає зліва, Дахновському трошечки важко після попередньої гри. Бойчук! 2-0! 2-0, і це тільки 17-та хвилинка. Чудово! Чудово, друзі! Ще один момент у Буковини. Навіс. Кожушко на підхваті. Дахновський, який тільки буквально вийшов першим своїм дотиком, забиває гол. 3-0 стає рахунок. Хлопці, що з вами таке? Я не знаю, як це відбувається просто. Момент в Карпат. Невес, Ігор Невес, який забив чудовий гол в ворота донецького Шахтаря вчора. Робить рахунок 1-3. І нам забиває так само перший гол Карпат. Чий момент, поки Петро Стасюк на Бойчука, там лівий захисник Карпат відіграє, але Кольцов! Пенальті! Це пенальті і Альварес, чи був він з травмою, чи ні, але дивимось на пенальті, на виконання Богдана Бойчука, удар! Ну що ж таке, Богданчику? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так, момент знову ж таки Буковини. Богдан Бойчук, чудовий пас на Кожушко, і Кожушко, який голешник клепає просто. Чудово, я замінки ще не встиг, ані встиг зробити. Повністю поміняв гравців, які банально втомились. Чудовий пас Бойчука на Кожушка, але там Карпати дали... А ні, не встиг, бачите, там Карпати дали просто величезний простір. Ну що ж, помаленьку закінчується наша гра, це просто чудово вона склалася для нас на стадіоні Буковина. 4-1 ми виграємо. І в скорому часі, як я розумію, буде жеребкування Кубка. Просто чудово. 4-1. Тільки респекти Карпатам кидаю, звичайно ж. Це чудова, це прекрасна команда. Я її люблю, я її поважаю. Отже, друзі, Жеребкування 1/8 фіналу Кубку України. Будемо проводити жеребкування по одній команді. Тут у нас майже всі представники УПЛ, і, звичайно, захотілося би зіграти з командою Ребел Київ. А так, то, бачите, всіх не буду називати. З нашої ліги тут Ворскла є, яку ми обіграли достатньо таки впевненою. А, і Чорноморець. Окей, Ворскла якраз зараз, ну давайте нас. Ні, це Верес. Шахтар. Олександрія. Добре, це вже не Шахтар, бо хочеться чим більше пройти далі. Полісся, Рух. Добре. Чорноморець. Кривбас. Окей, все ще залишається Ребел. І з таких найслабших команд, ну, Епіцентр, можливо, який ми обігрували. Ребел. Буковина! Ха-ха-ха, так. Іди сюди, іди сюди. Звичайно, ви скажете, що я трошечки дурнуватий, те, що завжди хочеться грати з командами сильніше, але ось таким чином, насправді, Буковина проходила той шлях попередніх років. Грали з аматорами, грали з командою другої ліги, в одній четвертій грали з командою першої ліги. Тому, звичайно ж, хочеться пройти чим далі. Це історія, це історія. Ніхто не дивиться на попередніх суперників, дивляться на те, куди ти дійшов. І це команда Ребел Київ. 1/8 фіналу, і це прекрасно. Це, чесно кажучи, прекрасно. Зараз дивимось на розклад наших ігор. І я думаю, що саме в грі проти Ребела ми тут і зустрінемось. Якраз тут зустрінемось, і потім буде пауза. Буквально, думаю, що зроблю якийсь один трансфер через те, що наші хлопці, от вхідні повідомлення, до мене звернулись і сказали те, що нам потрібно якісну глибину складу, а саме в позиції півзахисників. Ось так вони мені сказали, тому півзахисника ми підпишемо, я думаю, що цієї зими. І так, друзі, перед грою 1/8 Кубка України є все ж таки про що розказати. А саме в першу чергу це, я думаю, що я це добавлю в названні нашого відео, в першу чергу це трансфер. І це не просто трансфер, це трансфер першого легіонера в нашій команді. Так, влітку Буковина запросила на перегляд так само легіонера, але він цей перегляд банально не пройшов. Це був 33-річний хорват. Я, чесно, не буду зараз коверкати його прізвище.
Але він грав на позиції лівого вінгера, не сподобався, постійно забив, ну, коротше кажучи, не підійшов тренерському штабу. А говорячи про наш трансфер, то це у нас... Ага, тут уже нема, окей. То у нас відбулось загалом два трансфери. В першу чергу це трансфер на вихід, а саме в клуб «Зоря» захотів перейти Данило Гончарук. Я йому банально не відмовив в цьому, хоча він достатньо таки перспективний хороший гравець, дуже гарна автовартість на даний момент, а продали його всього лише за 7 тисяч, і він грає в «Зорі». І, до речі, так, 6 ігор зіграв на 6,42, звичайно, дуже погана оціночка, але все ж таки Данило перейшов в УПЛ і в дуже таки достатньо непоганий клуб. І так само за гроші я купив, от ви вже можете побачити цей трансфер, Джонас Гомес де Соуза. 32 роки, ну вже такий постарший. Навіщо загалом він мені здався? Ну, типу, там все в мене було добре, але ви побачили раніше, мої хлопці зібрались і сказали, що нам не вистачає глибини на позиції центрального опорного півзахисника. І цю глибину я привів, але це навіть не глибина, він помаленьку вибиває собі гравця основи, як по оціночкам, як ви можете побачити, 7,29, 3 голи, 2 асисти за 7 ігор для центрального опорного півзахисника. Ну, це дуже кльово, і це загалом достатньо таки хороший трансфер. Я рахую, поки що купляємо тільки гравців захисного плану, Войтіховський, Джонас. І, в принципі, далі. Те, про що я хотів ще сказати, заходимо в турніри. Перше місце просто без поразок. Ви можете писати, звичайно, що я матчі переграю, але як вам це довести, те, що я не переграю, я навіть не знаю. Були дуже важкі матчі після того, як після матчу з Карпатами з Металістом зіграли 1-1 тільки на 92-й хвилині. Металург нам забив швидкі два гола, і ми відігравалися вже по ходу поєдинку. Ну, Вікторія, Нива, Поділля, Інгулець 6-0 взагалі, Пробій так само важкий матч був достатньо таки. З Чорноморцем непогано зіграли, виграли 2-0, Богдан Бойчук. З Феніксом там дуже багато моментів було, просто, ну, величезна кількість моментів, і там, по-моєму, XG, да, 3, як ви можете побачити.
Лівий берег 2-0 обіграли найближчого, от якраз Джонас наш забив. Ну і зараз Кубок України проти київського Ребелу. Йдемо до того матчу. І зараз давайте подумаємо про те, як ми завершимо даний епізод. Даний епізод завершимо грою, напевно, з Юксою, який, я думаю, що я вам покажу. І вже всі трансфери зимні, якщо такі відбудуться, ви вже побачите на початку третьої серії, а загалом третьої серії ви зможете побачити результати першої ліги. Зараз говоримо про матч 1/8. Сподіваємось на те, що ми пройдемо цей етап. Сподіваємось на те, що в наступному етапі нам дадуть, якщо не команду легшого рівня, то вже якусь супер-топ команду, типу Динамо Шахтаря. Тим часом у нас жеребкування ще перед нашою грою з Ребелом у нас іде жеребкування. І одразу ж ми можемо дізнатися потенційного супротивника на матч четвертьфіналу. Дивимось, і це Колос. І це достатньо таки сильний на даний момент колектив. Будемо бачити. Будемо бачити, ця гра, як я розумію, буде, якщо ми сьогодні пройдемо Ребел, ця гра вже буде в другому колі. Ну, а зараз матч саме проти цієї команди. Поїхали. Момент тим часом у Ребела, як я розумію, так? Щось небезпечне може бути? Ні, це, можливо, наш момент. Підлипенець, Євген, пас на Гакмана. Гакман що зробить? Гакман тим часом в центр на Тараса Саківа, який відіграє на позиції опорного півзахисника. Сьогодні він там міг грати. Іван Тищенко, 9-й гол у сезоні, до речі, для Вані. Він для мене був гравцем резерву для початку. Не резерву, а, відповідно, ротації, так? Бо резерв це, ну, це не ротація, як не як, але зараз він стає таким битим гравцем основи. 1-0, Іван Тищенко, у мене щось радість якась не на рівні поки що, але я трошечки сидів, відігравав ці ігри, трохи втомився навіть сидіти це робити. Дивимось, що зараз буде. Підлепенець, навіс, Бойчук не виграє повітря, Морговський на Саківа, Саків може пробити, 2-0, стає рахуночок у нас. Спокійно рухаємось до гри з Колосом. Тим часом Ребел з м'ячем.
Я не знаю, я не буду, чесно кажучи, читати фамілії гравців Ребела, так як, знову ж таки, повідомляю те, що я з другою лігою поки не знайомий. Але з часом думаю, що познайомлюся, адже вже Буковина 2 виставилася, я дивлюсь їх матчі, плюс-мінус знайомлюсь з гравцями. Вчора буквально, вчора для мене, можливо, для вас це буде позавчора. Тим часом Ребел відігрує один гол. Ой-ой-ой. І доведу думку до кінця, те, що вчора Буковина 2 зіграла просто фантастичний матч і виграла з рахунком 4-3 у Стрийської Скали 19-11. Скала дуже крута команда, я пам'ятаю їх перемогу на зимових зборах над Буковиною з рахунком 4-2, там буквально вони 4 голи вколотили за перші 20 хвилин. А далі Буковина вже помаленьку відігрувалася, але не змогла цього зробити. Підлепенець навіс і Бабійчук. Якщо що, будь ласка, вибачте мене. Так, Підлепенець. Підлепенець на Тараса Саківа. Саків на Витіховського, Безуглий. Ще один забитий, будь ласка, хлопці. Саків. Тищенко, Тищенко, Тищенко. Ванька, хороший, хороший момент. Був Підлепенець просідає дуже, 6,4. Бойчук грає погано, Андрійчук грає погано. Одразу ж потрійну заміну ми робимо і замість цих хлопців, відповідно, випускаємо Гірного. Ні, Андрійчук ще... Давайте тільки Бойчука, напевно. Міняти, і хто вийде замість Бойчука, а вийде Олег Кожушко. Момент у Ребела ще один. Момент у Ребела і, друзі, неприємно, неприємно дуже. Ні, перехват. Тищенко, Ванька тягне м'яч. Чудово, Кожушко! Шостий гол в сезоні. 3-1. 3-1. По голам, до речі, у нас саме Богдан Бойчук найбільше забивав. Там, по-моєму, 12 м'ячів. Чудово, з XG 1.09, 3 гола забиваємо. І все ж таки, я думаю, що проходимо в наступну стадію. Саків ще добиває 9, просто дубль Саківа, перші два голи. Ми відкрили для Саківа нову позицію. Опорного півзахисничка, вау. З 1-11, 4 голи забити, ну це прекрасно. Це прекрасно, чудово, молодці. Ми проходимо в 1/4 фіналу Кубку України. Заробляємо дуже непогану суму грошей і з Колосом 3 квітня, так, уже відповідно в наступному ігровому році ми зможемо зіграти ось саме цей матч.
Супер. Супер. Зараз граю без камери 3 гри і з Юксою закінчуємо наш сьогоднішній випуск. І так, друзі, така ситуація, що мене трішечки вкусила Буковина з реального життя. Чому, пояснюю. 3-2 непогана гра з Прикарпаттям, але дуже важко. 0-0 з агробізнесом. Ось і такі, як це би назвати, їх паралелі так з реального життя. Я думав, що знову 0-0 буде, як і два матчі в Ріал, але тут Андрій Андрійчук просто супер з голови забиває і вивів нашу команду вперед на 90-й хвилині. Зараз гра з Юксою, ми подивимось на наше турнірне становище, 42 пункти, 16-й тур, тобто вже один тур з, відповідно, другого кола ми зіграли. Так само хочу подивитись на результати, чесно кажучи, не бачив результати команди Буковина 2, ну вони печальні. Вони печальні, але нічого. Працюємо, працюємо. Савін, Погорілий, Князів, крутий потенціал. Уже відпустка. Ну, так собі поки що Буковина 2 працює, але з часом думаємо, що ці результати все ж таки будуть кращими. Зараз у нас остання гра в цьому випуску, це гра з командою Юкса. Гра з командою Юкса, ой-ой-ой, щось там з Войтіховським, у нас якісь проблеми. Так, воротар Юкси зараз з м'ячиком, тут Войтіховський виграє верх, саме його я поклав на місце центрального захисника в даній зустрічі. Кожушко, на жаль, не реалізовує вихід 1 на 1, але тут Підлипенець, непоганий навіс, Кожушко на підборі, Вітенчук, Войтіховський і Вава перехоплює м'ячик і сажає Дахновського на карточку. Ні, не сажає, ні. Достатньо таки важко нам дається завершення сезону. Хлопці хочуть перепочити, як я розумію. 45-та хвилина, така гольова засуха у трьох іграх загалом. Тищенко тим часом на Дахновського, Дахновський – це пенальті. Тільки я сказав про те, що гольова засуха, як Дахновський підходить до точки, Бойчука нема, у Бойчука травма зараз, і забиває гол, 1-0, стає рахунок, шостий гол в сезоні у Дахновського в першій лізі. Супер! Так, моменту Юкси. Ой-ой-ой-ой-ой, тут Балаба, орендований з Олександрії, по-моєму, через себе пробивав непогано. Дуже якась гольова засуха і засуха загалом в моментах у нас зараз. Антон Дрозд на Парагвая, навіс, удар. Немає голу, дуже мало моментів. Оці буквально 3, ну, 4 з Поділлям, да, ми зіграли 3-2 чи з ким, чи з Феніксом, бо ж не пам'ятаю, чесно кажучи, матч завершено, ми перемагаємо, але Ну, ця пауза нам, я думаю, що потрібна буде. Зараз в 3 місяці. Дуже важка пауза, чесно кажучи, загалом в чемпіонаті. Так, з Вотіховським у нас якісь проблеми, чвари, ми будемо їх помаленьку вирішувати. Друзі, ось так завершуємо на першій позиції першу частину нашого сезону. Чекаємо на зимову паузу. У період зимової паузи ми, можливо, провернемо якісь трансфери, можливо. Я не буду казати, на які позиції, але ви про це дізнаєтесь на початку наступного випуску. Тож, друже, я тобі дуже вдячний за перегляд. Переглядів поки мало, але ми будемо прагнути дійти до якогось певного рівня. Підписуйтесь, будь ласка, на каналчик. Рікі був на зв'язочку. Пока-пока.